Чим далі, тим більше обговорюють те, як погода вплине на перебіг бойових дій, в першу чергу на півдні України. Чи зупиниться наступальна кампанія ЗСУ через дощі та багно, а потім морози? От вам погляд, як то кажуть, із середини. Автор тексту – військовослужбовець ЗСУ Олександр Солонько. Кілька слів про багно з точки зору тих, кому це багно доводиться топтати. Не безпідставно багато хто вважає, що наступальні дії загрузнуть, коли почнуться дощі. Хоча є ті, хто звертає увагу на те, що в районі Токмака, Мелітополя та Херсона ґрунти не такі в'язкі, як чорнозем в інших регіонах України. Отож, є припущення, що погіршення погоди не стане настільки катастрофічним, щоби зупинити наземну наступальну кампанію ЗСУ. Аналогічно це стосується і дій російських окупантів у цій самій зоні. Може, в цьому і є якесь раціо. Більше того, і українська армія, і окупанти мають досвід бойових дій під час дощів та по пояс в багні, а також під час лютих морозів, як це було восени взимку в Бахмуті та Соледарі. В листопаді батальйон, в якому ми тоді служили, стояв у обороні на південному фланзі Бахмута, наші побратими часто працювали, стоячи в окопах у багні. Болотиста масляниста маса не заважала терористам із Вагнера проводити одну атаку за одною. Весь світ облетіли фото від інших підрозділів, де було видно, у яких умовах наші військові оборонялися, стоячи по пояс в багнюці, яка заповнила окопи. Пізніше взимку наші десантники в лютий мороз билися з окупантами в Соледарі. Незважаючи на погодні умови, бойові дії продовжувалися, окупанти наступали, кидаючи свої війська в чергові атаки, часто самовбивчі, але продовжували просуватися. Тим не менш, попри теорію та наведені приклади, все не так просто. Будь-якому теоретикові варто на власному досвіді перевірити, що таке рухатися пішки в повному спорядженні по дорозі, накатаній бронетехнікою. На ній зверху товстий шар пилу, а після найменшого дощу він стає таким самим шаром багнюки. При цьому рухатися треба швидко, бо дорога оточена мінними полями, над головою літають снаряди, ворожі FPV-дрони, міни тощо. Словом, навантаження на піхоту зростає в рази. В Бахмуті один побратим сказав: «Мене не перемогли вороги, але перемогла багнюка». Багно звужує можливості для використання техніки, а дороги з твердим покриттям, до яких все зводиться, можуть триматися під вогневим контролем. І ефективніше, адже ґрунтові шляхи здебільшого випадають з цього переліку. Отож, кількість шляхів, які є об'єктами обстрілів, зменшується. Це полегшує завдання для артилерії та авіації окупантів. Тож у цих умовах може бути більший акцент на дії піхоти, що ми вже бачили в минулий осінньо-зимовий період. Знову ж таки, багато залежить від того, що буде в нас під ногами. Буквально.
Крім того, багно не означає, що замовкне артилерія. Якщо будуть стволи і боєприпаси, арта буде працювати і нищити окупантів надалі. Контрбатарейна боротьба триватиме. Під час нашої роботи на цьому напрямку дощі йшли нечасто, але вже доволі скромний дощ перетворює ґрунтову дорогу, яку кожен день перемелює броня, на товстий шар багна, в якому дуже швидко в'язнеш. Схожа ситуація і в окопах. Декілька разів до нас зверталися журналісти, які готували матеріали на тему бойових дій саме в умовах погіршення погоди, зокрема Wall Street Journal. Попри всі побоювання, скепсис і невизначеність, одне сказати можна напевне. У нас уже є досвід боїв і у складних погодних умовах, і з багном під ногами. Бої будуть продовжуватися попри погоду. І якщо у нас будуть ресурси, наступальна кампанія теж буде продовжуватися. Навіть якщо мова буде йти не про якісь серйозні просування, вона все ще буде йти про те, щоби не дозволити російським окупантам перепочити або заволодіти ініціативою, про послаблення їх потенціалу і просування тоді, коли для цього будуть умови. Але це вже інша історія, про котру мають говорити ті, хто щось знає про стратегію та оперативне мистецтво. А поки що шахова партія продовжиться, а ми в ній виконаємо відведену нам роль. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!